В актовій залі гуманітарної гімназії номер 23 міста Житомира свято інсценізації казки. Учні школи, вчителі, батьки і журналісти дивувалися вміннями і навичками маленьких акторів. Такого успіху діти досягли завдяки своїм старанням та наполегливості.
Что ж, заходите. Дождь и снег. Нельзя же быть без крова. Кто сам просился на ночлег, скорей поймет другого.
Ми просто подивилися, які талановиті у нас діти, як чудово підготовлені, які вони артистичні. І, в принципі, ми планували на те, щоб кожна дитина показала себе в цій казці. У нас є дітки, які в школі, можливо, не проявляють себе на уроках, десь вони трошки комплексують, можливо, десь вони не показують свої таланти. У нас же ж, ви знаєте, відкриваються всі дитячі таланти.
Діти з самого ранку замість їдальні вони мене тріпають, кажуть, коли ми йдемо танцювати.
Поділилися враженнями і самі учасники театралізованого дійства.
Подобалось. А ну, спочатку, коли вчили, було тяжко, а потім, коли вже виступили, вже перестало бути тяжко. Стало цікаво навіть. Я почула себе акторкою.
Аліна Велика – мама вихованки табору, за фахом викладач. Проте її приємно здивував професіоналізм працівників цього навчального закладу.
Екскурсії, по дві екскурсії на день, і походи, і в парк, і вони роблять багато дуже ручної роботи, і у них табір бол, і вони бігають, і моя дитина, яка вдома нічого не їсть, тут їсть. І вони щасливі приходять, і табір триває тільки протягом половини дня, перша зміна. То взагалі для мене це було дуже приємне враження, це був навіть шок. І я дуже вдячна. І я ніколи не думала, що за цю мізерну зарплату люди будуть так працювати влітку, в цю спеку.
За словами керівників табору, щороку все більше дітей влітку обирають такий вид оздоровлення та відпочинку.